Лідерство в бізнесі та в інших професіях. Хочу поділитися відривком з книжки Деніела Голмана «Емоційний інтелект», де він якраз про це говорить. Він говорить про те, що деякі, читаючи його книжку, думають про те, що саме емоційний інтелект важливіший, ніж за наше Iq. Але це не завжди буває так. Да? І є сфери і напрямки, де дійсно важливіше е, саме рівень інтелекту, е, нашого розуму. Е, є на певні сфери, де дійсно емоційний інтелект є важливішим, і він виграває в цій гонці. Да? Результати дослідження про лідерство в бізнесі та інших професіях формують дещо складнішу картину. Не все так просто. Рівень Iq напрочуд тут добре визначає, чи зможемо ми впоратися з когнітивними проблемами, що виникають під час виконання певної роботи. Сотні, а й, можливо, й тисячі досліджень показали, що за допомогою Iq можна передбачити, скільки кар'єрних сходинок людина здатна подолати. Це беззаперечний факт. Тобто, чи буде людина розвиватися в кар'єрі або залишиться десь внизу, ми можемо зрозуміти, вимірюючи Iq цієї людини. Проте рівень Iq відходить на задній план, коли мова йде про те, щоб визначати, хто серед цілої низки талановитих кандидатів у межах інтелектуально вимогливої професії зможе стати найсильнішим лідером. Тобто тут же Iq виходить на задній план. Почасті, почасти це відбувається через ефект сита. Усі професіонали і люди на найвищих посадах у великих організаціях уже пройшли добір за рівнем інтелекту й досвіду. На таких посадах високий рівень Iq стає критичною здібністю, необхідною, щоб потрапити і залишитися в грі. Тобто, якщо є у вас високий рівень Iq, да, ви можете потрапити вже нагору. А ось чи залишитесь ви там, вирішує інше. Як я вже розповідав у своїй книжці «Робота з емоційним інтелектом», саме емоційні здібності, а не Iq чи інші технічні навички, найточніше визначають, хто саме з групи дуже розумних людей зможе стати вправним лідером.
Саме емоційні здібності дають можливість бути лідером. Якщо ви проаналізуєте вкомплектований різними незалежними організаціями список здібностей, які характеризують їхніх найуспішніших лідерів, то виявите, що чим, на, чим вищу посаду обіймає людина, тим менш вагомим стають рівень Iq та технічні вміння. Вони згадуються наприкінці списку. Iq і технічні вміння є набагато кращими індикаторами успішного виконання роботи на нижчих посадах. Цю думку я розвинув у книзі «Емоційне лідерство», пише Деніел Голман, «Мистецтво управління людьми на основі емоційного інтелекту», яку написав у співавторстві з Річардом Бояцесом та Енні Маккі. На найвищому рівні моделі компетентного управління, як правило, на вісімдесят чи навіть сто відсотків складаються зі зіб-, зі здібностей, котрі ґрунтуються на емоційному інтелекті. Як сказав керівник відділу досліджень у фірмі, яка займається добором персоналу на керівні посади, виконавчих директорів наймають, беручи до уваги їхні інтелектуальні здібності і досвід у веденні бізнесу, а звільняють за відсутність емоційного інтелекту. Тож, друзі, прокачуйте емоційний інтелект.